Єдиний знак зодіаку, який уміє оперувати чужими ресурсами, чужими грошима, фінансами, владою, енергією. І саме тому є прекрасним маніпулятором. У них надзвичайно глибока інтуїція і емпатія. Вони вміють зчитувати людей, брати із них потрібне. І, уміючи це, вони знають, як треба поводитися з тією чи іншою людиною, яким чином, як на неї повпливати маніпулятивно, якою поведінкою, для того, щоб отримати від неї бажаний їм результат. Дуже часто вдаються до різних провокаційних технік. Навіть якщо просто при зустрічі ви зустрічаєтеся із цією людиною, він буде вас провокувати. Це таким чином вони перевіряють слабкі і сильні місця. До цієї людини, ага, вона дає мені відсіч, значить, я до неї лізти не буду, значить, я переведу розмови на жарт і тому подібне. А ця людина піддається моїм впливам, тоді я впевнено піду далі і отримаю те, що я хочу від неї. Інколи вони можуть навіть сприймати це як гру, несвідомо або свідомо, але не бажаючи якогось результату. Звісно, маніпулятивні техніки – це низькі проявлення знаку. На високих проявленнях це люди досить глибокі, з надзвичайною інтуїцією, емпатією, співпереживанням. І коли вони використовують свої уміння в плюс, вони можуть формувати життя інших людей у кращу сторону, змінювати їхнє життя, трансформувати, витягувати із різних складних ситуацій і давати стимул рухатися далі. Такий от загадковий знак зодіаку – Скорпіон. От так от. А ваш знак зодіаку який? Пишіть в коментарях.